Але все-таки ми хочемо багато чого показати. І одна річ, яку ми не можемо пропустити, ми пропускаємо багато речей, які сьогодні хотіли показати, але не встигаємо. Але питання кадрового резерву ми не можемо залишити поза увагою. І я запрошую Владислава Ленченка, Світлану Чебакову, «Нова країна», до слова про кадровий резерв.
Доброго вечора, шановний пане президент, доброго вечора, шановні колеги. Спробуємо максимально коротко. Ми вважаємо, що громадянське суспільство, в тому числі, є серйозним ресурсом і для змін в цій державі. Ми розуміємо, що зміна системи – це один з ключових запитів, який сьогодні існує в суспільстві. Суспільство вимагає швидких змін, і це завдання неможливо вирішити, не маючи відповіді на те, звідки брати людей, звідки брати кадри. Гірше того, ці зміни необхідно робити в ситуації фактично ведення війни. Суб'єктами цих змін є президент України і народ України як єдине джерело влади. Ми розуміємо, що система, стара система, вона сама себе ніколи не змінить. Ми розуміємо, що немає сенсу стару систему делегувати, призначати одинаків-реформаторів, тому що система їх перекроїть і залишиться такою, якою була. Прикладів в цьому досить багато. Тому ми вважаємо, що необхідно готувати управлінські команди, які до того, як заходити, вони мають напрацювати окремо програму реформ і мати цю програму реформ до того, як заходити на зміни. Саме такий принцип дозволить швидко змінювати певні державні установи, і люди зможуть отримати дуже швидке відчуття результатів успіху. В проєкті «Громадянська платформа «Нова країна» зараз ми працюємо над проєктом, який умовно назвали «Управлінський спецназ». Згадаємо, як починалася підготовка батальйонів Національної гвардії. Люди збиралися, люди робили полігони, люди робили центри підготовки бійців. Тільки після цього, після попередньої підготовки, вони вже підрозділами могли вести ефективну бойову роботу. Той самий принцип необхідно застосувати до питання змін системи. Необхідно мати управлінський полігон, де маємо готувати людей, і тоді вже команди з проектами реформ мають заходити на райони, на області і проводити ці реформи вже злагоджено, і саме тоді нас чекає успіх.
Коротенько етапи. Проводити аудит, після цього готувати команду, яка буде напрацьовувати програму змін. І тільки третім етапом ця команда має заходити в систему. Так, Світлані даю слово.
Перші кроки, які ми вирішили зробити, це перш за все, щоб був адекватним рівень доходів державних службовців. І повірте, ми революціонери, але і еволюціонери. Ми розуміємо, що люди, які будуть працювати в держслужбі, вони повинні бути фаховими, професійними, але й повинні добре фінансуватися. Потім ми чекаємо зміни до закону про державну службу. Тому що не кожна людина може скористатися соціальним ліфтом, або можна сказати, що його зараз не існує, для того, щоб потрапити на державну службу. Крім того, ми чекаємо, що через деякий час, можливо, дуже швидкий, держава буде виконувати або державне управління сервісну і дуже якісну функцію для нас, а не регулюючу. І ми плануємо, що в суспільстві виховується і з'явиться повага до держслужбовців. Тому що зараз, на жаль, цієї довіри і поваги не існує. Які переваги громадянська платформа «Нова країна» має? Те, що ми казали, ми працюємо, скажімо, абсолютно в такій практичній площині. Уже маємо візію, хоча заснувалися досить недавно. Ми маємо працездатні проєктні команди, деякі з них ви бачите. Ми маємо своїх залучених експертів і волонтерів. Формуємо всеукраїнську мережу нової країни. І Валерій говорив, вже в 15 містах-мільйонниках ми маємо осередки. І довели вміння, хоча це стоїть і останнім пунктом, але дуже важливим, ми вміємо домовлятися.
З ким?
Ми вміємо домовлятися між собою і сподіваємося, що вміємо домовлятися з іншими громадянськими організаціями, ініціативами, і з експертами, і спеціалістами. І які критерії відбору і джерела кадрів можуть бути для того, щоб в суспільстві з'явилася довіра до держслужбовців? Ну, джерела – це бізнес-школи, і у нас є домовленості з бізнес-школами, і ми, більшість із нас, випускники цих бізнес-шкіл провідних. Крім того, ми будемо залучати громадянські спільноти для того, щоб вони подавали якісь свої ідеї. Рекомендації держави, безумовно, якщо люди мають досвід, і вони держслужбовці, це абсолютно дуже є рекомендація для того, щоб людина працювала. Це бізнес-середовище.
Тому що в нас склалося так, що люди, що працюють в бізнесі, вони мають по одну, дві, там, три вищі освіти, дуже фахові. І я бачу, ну, з вашої команди теж такі люди. Але раніше вони вважали, що там політика або держслужба – це, ну, не та справа, якою вони мають займатися. Ми запрошуємо їх сюди. І, безумовно, молодь – це теж наш резерв. І на засадах, на яких буде базуватися, перш за все, ця повага, це етичні норми і цінності нової країни в тому числі, це професійні якості і лідерські якості. Ну і те, що ви вже сьогодні сказали, якщо не почати реформи, то не буде ні нас, ні України. А ми дуже хочемо жити в щасливій країні.
Дуже швидко ви.
Я знаю, що часу вже обмаль, і я просто думав, що всі хотіли почути відповіді на запитання. Ми зібрали більше 100 запитань перед сьогоднішнім днем. Я просто, можливо, поставлю ті два, які найбільше часто зустрічалися. Найчастіше зустрічалося запитання, як ви плануєте набирати нових державних службовців, звідки їх брати? Це, власне, те, що сьогодні декілька разів повторювалося і нами, і вами.